тринадцятирічний Денис Герець жив у цьому домі із старшою сестрою. Тут його тіло і знайшли друзі. Хлопець висів у прихожій на шарфі, однак жодної записки перед смертю школяр не залишив.
Денис був наймолодшим у сім'ї. Після розлучення матір виховувала трьох дітей сама. Коли сталася трагедія, була за кордоном на заробітках.
Хлопчик е, був е, е, з нормальної сім'ї, але у матері троє дітей, вона змушена бути на заробітках, бо с- один студент, він навчався в школі, батько сім'ю покинув ще близько десяти років, проживає е, за межами Вінницької області, кон- не підтримує стосунки взагалі.
У той день Денис залишився вдома сам. Старший брат був на навчанні, а сестра на роботі.
Ні записок, нічого. Старша сестричка йшла зранку на роботу, все було нормально, вони з нею говорили, він в настроєнні був. Днем вчитель його бачив в городі, теж все було хорошо. Ну, общалися, каже, він був в настроєнні. І ні з того, ні з сього таке сталося.
За словами правоохоронців, жодних видимих ознак насильницької смерті на тілі хлопчика не виявили. Усе схоже на самогубство. Школяр висів на шарфі, прив'язаному до газової труби. Таку жахливу картину застали його товариші, коли прийшли у гості. Однак у поліцію налякані підлітки повідомили не одразу.
Двері були не замкнені, він е, по- був повішений якраз при вході там в коридорі, яка одна в кімнат вела, і злякались. Потім вони е, через деякий час зрозуміли, що, можливо, йому потрібна допомога, пішли, повідомили сусідки.
Вони мали десь йти гуляти, чи може на інтернет. І вони прийшли до нього, він в коридорі був. Стояв на колінах, зашморг на шиї з шарфа, сестрини шарфи. Синтетичний зашморг такий, що розв'язати неможливо.
Рідні не вірять у те, що Денис міг сам заподіяти собі смерть. Кажуть, причин для цього не було. Жодних конфліктів ані з рідними, ані в школі хлопчина не мав.
Ми не віримо, що це він зробив сам, бо був включений паяльник, значить, він щось робив. Він не готовився до цього. Не віримо ми, що це він. Тим більше сусіди бачили, що приходили якісь хлопчики до нього. Зайшли в хату, потім з хати вибігли, втікли.
Хлопець навчався у сьомому класі, мав непогані оцінки. У школі про нього відгукуються як про старанного та активного учня.
Життєрадісна дитина була, абсолютно. Ми навіть, це був шок, тому що в п'ятницю я був на останньому уроці. Сміялися, радувалися, шуткували. Ніяких питань не то, що там не виникало. Плани були на майбутнє, вчитися, працювати.
Сусіди трагедією шоковані. Кажуть, Денис добра дитина, був господарем удома і не відмовлявся допомогти і стареньким сусідам.
Да, по сусідству жив, дуже хороша дитина, прямо не знаю, як жалко. Помагав всім, всім. Сусіду теж один там живе, як я, то він йому город скопав. Бог знає, для чого це так, не знаю. Ніхто не дивився до нього, хтось щось приключилося, він не, не поділився, якби був хоч до мене прийшов.
Після похорону на цвинтарі залишилися найближчі друзі Дениса. Хлопці розповідають, що перед смертю бачили його, однак нічого підозрілого у поведінці не помітили.
Ще з ним гуляли тоді.
Ми буквально двадцять хвилин з ним побули, і він пішов додому.
Підлітки мають свої припущення щодо того, що могло статися. Кажуть, у школі їм напередодні розповідали про так званий собачий кайф. Іншими словами, гра в асфіксію, коли хтось навмисно душить себе декілька секунд, аби впасти у стан ейфорії. Денис міг зробити це самостійно або ж з чиєюсь допомогою. І в його випадку гра закінчилася трагедією.
У школі розказували, що треба провисіти на шарфіку десять секунд. А він не продержався і не стало. Говорили в понеділок а, за собачий кайф. Він би б не зміг повішатись. Не та він людина. Хтось його. Він би сам собі шию не зламав.
Чуємо ми про це, звичайно, знаємо, але відслідковуємо, стараємося говорити про це, що це не життя дорожче, ніж оці всі забавки. Ну, молодь є молодь, і бачите, як виходить. Тут трудно сказати, що в нього було, чи це забавка була, чи це було запрограмовано.
Що стало причиною смерті школяра, самогубство чи невдала гра, з'ясовують правоохоронці. Наразі жодних версій у поліції не озвучують.
Зараз відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять, проходить слідча перевірка, справу розслідує слідче управління.
Водночас правоохоронці закликають усіх батьків бути уважнішими до власних дітей, щоби встигнути запобігти трагедії, зарадити якій вже неможливо.